Вітаю, дорога церква. Дякую Богу, що Він дозволив нам сьогодні зібратися тут з вами, щоб згадати про Його велич, про Його славу і за все подякувати Йому. Знаєте, для мене завжди складно, коли мені доручають сказати слово відселя, то я дуже складність заключається в тому, що вибрати тему. І я завжди, коли лягаю спати, думаю, завтра почну готуватись. Кажу, Господи, молюся, кажу, Господи, дай мені те, що Ти хочеш, щоб я сказав. Утром відкриваю читання слова на кожен день, і там, ну, собственно, і тема моєї проповіді. Такий вірш. Це приповісті вісімнадцять, двадцять перший вірш. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. І я думаю, що я здатний на таку тему роздумувати, казати з кафедри. Бо на цю тему вже тільки лінивий пастор, мабуть, не, не сказав проповідь. Бо скільки в інтернеті таких проповідей, думаю, чи я можу, зможу додати щось нове, чи не зможу. І <laughs> пригадалась мені така е, подія, коли я перший раз казав відсіля слово, а потім ми спілкувались там у кафе. І я кажу, я так готувався, що так хвилювався, що половину того, що не готував, не сказав. А Василь Степанович каже, може, то й добре, що ти не сказав. І я досі думаю, чи він мене похвалив, чи зауваження зробив. Ну, це так, до слова. Тож, давайте почнемо. Я так думаю, що ми розглянемо сьогодні три речі. Плоди нашого язика. Плоди нашого язика. І почнемо, ну так, почнемо не з дуже гарно. Згадайте, коли ви сказали щось, про що шкодуєте. Бувало у вас таке, що ви сказали, а потім шкодували про це? Я думаю, що бувало. Або були об'єктом недолужних пліток, або навпаки, коли ви когось підбадьорювали своїми словами, намагалися його підтримати, або хтось вас підтримав, коли вам було боляче. Все це ми робимо своїми устами, своїм язиком, звичайними словами. Наші слова, наші слова мають велике значення. І Бог дав нам свободу вибирати, як ми їх використовуємо.
Питання, як ми використовуємо цю можливість? Щоб руйнувати чи щоб будувати? Спровокувати руйнування чи стимулювати відновлення? Наші слова викликають драму чи спонукають до миру? Мені здається, це дуже важливе питання. Більшість із нас не хоче використовувати свої слова на користь. Більшість з нас, більшість з нас хоче використовувати свої слова на користь, а не на шкоду. Ми не хочемо бути недобрими чи критичними. Але, каже Яков у третьому розділі своєму, каже нам, що язик нестійкий і, здається, його неможливо приборкати. Давайте ми прочитаємо з вами третій, з третього розділу, третій розділ Якова, послання Якова, з другого вірша. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, той досконалий чоловік, здатний приборкати і усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі, та гнані бурхливим вітром, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само й язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Давайте з вами пригадаємо, нещодавно, ну, недавно була подія в Каліфорнії, да? Який великий вогонь був, знищив скільки. І з чого почалось все? А почалось з того, що ведуча на цьому на фестивалі, який там проходив, сказала, що цього року ми впоралися без Бога. Ну, я вам скажу, що результат, що в природі порожнечі не буває. Де немає Бога, там завжди буде дьявол. І я згоден з цією думкою, що так фахівці казали, що не можна було так казати. Не можна. Вони лишили, казали, Бог не потрібний нам. І вони лише залишили Бога. А де нема Бога, там завжди буде дьявол. Це я так можна до нашої країни теж докласти це. Бо те лихо, яке в нас зараз твориться, це є результат того, що багато хто відійшов від Бога.
Отже, що ми ж можемо зробити? Як нам контролювати свій язик? В приповістях ми будемо читати опять приповісті двадцять один, двадцять три. Хто охороняє свої уста і язик, тот оберігає свою душу від лиха. Це ось, ось підтвердження написано. Хто охороняє свої уста і язик, той оберігає свою душу. І ще десятий, також приповісті десятий, дев'ятнадцятий вірш. При багатомовності не уникнути гріха, а хто стримує свої уста, той стане розумним. Я гадаю, що всім нам знайоме таке явище, як плітки. І я поцікавився, що Вікіпедія пише про плітки. Плітки, також зводи, чутки, особливо здебільшого недостовірна інформація, яка спотворює істину, що розповсюджується винятково усною формою із вуст в уста. Плітки існували завжди, і спроби їх позбутися є майже безрезультатними. Тлумачний словник також каже, плітка не підтверджена дійсними фактами чутка, звістка про кого або про що-небудь. Так як вони розповсюджуються, ці плітки? Пам'ятаєте, ну, хто постарше, не знаю, чи зараз діти так граються, а ми колись, ну, в дитинстві, пам'ятаю, я грав так. Ми сідали в рядочок, і один на другому на ушко щось тихенько казали. Один почув, один не дочув, і так передавали іншому, іншому. І останній щось казав таке, що всі сміялися. Що всі вже сміялися, що зовсім було воно інше. Так і ми десь щось почули, щось не дочули, щось додали своє, і слух пішов. Це є плітки. Але, знаєте, є плітки такі, що вони, ну, такі бувають, що не зовсім гарні, бувають, що такі, ну, можна на них увагу не звертати. Але я хочу одну притчу ще сказати, почув її. Каже, один чоловік, на нього також був наклеп, плітки про нього йшли, велись. А потім ті люди, що ці плітки розносили, прийшли, ну, ну, узнали істину, узнали правду про цю людину і поняли, що вони, ну, недобре поступили. І пішли до нього і кажуть, ти нас вибач, будь ласка. Ми узнали, що це зовсім не так, ми про тебе казали те і те. Ти нас вибач, будь ласка. Ми...
І він каже, добре, я вас вибачу, тільки пішли, каже, зі мною в поле вийдемо. Ну, виходять з ним, вони кажуть, на що, пішли, каже, я покажу. Виходять з ним у поле, він бере подушку, розрізає, пір'я по вітру пустив. Каже, а тепер позбирайте. От так, каже, і з вашими словами. А тепер сказати можна, а чи потім, знаєте, як кажуть, горобець, слово не горобець, вискочить, не зловиш. У мене також в житті була одна така подія, знаєте, ну це ще було в дев'яностих годах, коли не було роботи, мені е, прийшлося працювати у, там на овочному ринку, оптовому ринку, там азербайджанці торгували морквою, картоплею, овочами. Коротше. Я до них водієм строївся водієм, і ось працював там, може, я недовго в них працював. І посилають, якось сталося так, що то ми їздили вдвох, хазяїн зі мною все время їздив, а то посилають мене одного. Я приїхав, завантажився, приїхав, розвантажився. Вони мене визивають, як кажуть, на ковер і починають мене обвинувачувати в тому, що я в них вкрав солярку. Ну, то паливо. Я знаю, що я цього не робив. Як мені, мені відмитися від них? Чим я докажу, що я скажу чесне слово, не брав? Ні. Я кажу, добре, ми ще їдемо, їдемо. Сідаємо з хазяїном, їдемо опять. Той же, той же рейс, той же вантаж. Приїжджаємо, рахуємо солярку. Я сам здивувався, бо таке рідко буває. Тому що погода не така була, там ще, знаєте, щось десь зупинився більш. Почали рахувати солярку літр в літр. Получилось той рейс і цей рейс. І вони стали, ну, не вибачались, звісно, ну, поопускали голову, думаю, ладно, я вас прощаю. Але ключі от, і я пішов. Ну, обідався трошки на них. Ну, буває таке. Тож і ми, якщо ми пригадаємо Ісуса також, за що на нього фарисеї наклепи робили люди? За що? Він цього не робив, він казав просто людям правду. Він казав фарисеям те, що про них думав. Іосифа за що кинули в в'язницю? За те, що, за те, що він не робив. Це і є плітки. Отже, що ми можемо зробити? Чи є спосіб контролювати це? Є. Само, це самовладання. Що це таке? Це плід, який утворює в нас Святий Дух. А це означає, що ми не можемо самостійно контролювати свій язик, але ми маємо відігравати певну роль у цьому процесі. Нам потрібно триматися близько до Ісуса.
І якщо про плітки зробити висновок, це можна прочитати перше Петра, третій розділ, з п'ятого вірша. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Ну, є ще один, так сказати, плід нашого язика. Давайте розглянемо його. Це плід називається лестощі. Що це таке? Лестощі – це компліменти з будь-якою корисливою метою, нещире звеличення іншої людини, щоб домогтися її прихильності. Така людина, по суті, обманщик. А в Біблії не раз говориться, що всяка неправда є гріх. З цього можна зробити висновок, що листощі, лестощі – це гріх. Одна з наймудріших книг в Писанні, книга приповістей, дуже багато уваги приділяє людській мові і тому, що має виходити з вуст. Ось що написано в одному з віршів. Брехливий язик ненавидить, ненавидить утискаємих, і уста гладенькі до згуби. В іншому перекладі сказано, оманливий язик ненавидить правду, а нестримані уста чинять сум'яття. У русскому перекладі сказано, лживый язык ненавидит уязвляемых им, и льстивые уста готовят падение. То есть, когда человек льстивый, когда он, коли він лестощі произносить, то готуйтесь до того, що він готує вам пастку. З цього уривка можна зробити висновок, що той, хто намагається нещиро вихваляти іншого, насправді ненавидить ту людину і здатний підлаштувати їй пастку в потрібний момент. Висновок. Лестощі – явище негативне. В Біблії застосовується підлабуз... засуджують, в Біблії засуджуються підлабузники, а Ісус говорить тільки правду і стає для них прикладом, для, для нас прикладом. Чому фарисеї не любили Ісуса? Тому що Він говорив їм правду про них. Це можна прочитати в Матвія двадцять третій розділ, тринадцятий вірш. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, хто, які йдуть, не дозволяєте війти. На жаль, є люди, які щільно зрослися з цією вадою і не хочуть до кінця усвідомити, що лестощі мерзотні, шкідливі і несуть, несуть за собою не менш, не менший обман, але й руйнування, що може принести значну шкоду іншій людині.
От це ми розглянули про лестощі. Я б не захотів закінчувати свою проповідь на поганій ноті. Є ще й третій плід нашого язика. І цей плід називається як, ви думаєте? Правильно, похвала. Є таке, є такий плід у нашого язика – похвала. Але чому лестощі – це гріх, а похвала ні? Давайте розглянемо. Похвала – це схвалення якихось дій і хороші, і хороший заслужений відгук, відгук про когось. Похвала – це схвалення якихось дій і хороший заслу-, заслужений відгук про когось. Похвала – це ті ніжні, приємні слова, без яких з'явля... від яких з'являються крила, і вам хочеться здійснювати все нові і нові вчинки. Вона відрізняється від лестощів тим, що несе в собі щирі, привітні, добрі і, головне, правдиві почуття. Кожна людина потребує похвали, адже вона стимулює людину продовжувати далі щось робити, якщо вона вже досягла певного успіху, чи в неї просто опустилися руки. Похвала підіймає, підіймає самооцінку у людини, що також досить важливо. І головне, похвала – це виконання Божої заповіді. Заповіді про любов до ближнього. Так що не ліну-, не лінуйтеся хвалити ближніх, намагайтеся побачити в них усе добре, що в них є. Адже абсолютно поганих людей не буває. Втім, як і абсолютно добрих також не буває. І знаєте, яке саме питання виникає в цьому? Що немає і поганих, і добрих. Абсолютно. І питання виникає в тому, що як це відрізнити? Де абсолютно добрі, а де абсолютно погані. Але і тут є відповідь у Писанні. І на це питання є відповідь. Це Якова один, перший розділ, п'ятий вірш. Якщо ж у кого у вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Втім, тут необхідна віра, але це вже зовсім друга тема. І щоб підвести висновок, я пропоную ще раз повернутися до того, з чого ми почали. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. Я вважаю, що наш язик є одним із головних членів нашого тіла, бо через нього люди можуть побачити, хто ми є насправді. Давайте пильнувати про те, що ми кажемо, кому ми що кажемо і коли ми що кажемо.
Чи ми руйнуємо своїми словами, чи ми будуємо. А може, краще нам промовчати. Тобто я так як висновок пропоную, щоб ніколи не помиляти, не помилятись у тому, що ми кажемо. Давайте ми будемо просто прославляти Бога. Тоді ми ніколи не помилимось. Прославляємо на нашого Бога, за все йому слава. Слава Богу. Амінь.